Так, хлопці, зараз контрольна робота з математики. Беріть зошит. Так, так, я вам даю зошити. Так, Іллі Астаф'єву. Саша, яку ти хочеш, який зошит ти хочеш? А ти собачку хочеш? Ну, ну добре, бери. Андрюшу, тобі фіолетовий. Колір фіолетовий. Можеш, бери, Андрій, який хоч, як, як хочеш, вибирай. Фіолетовий. Ну бери, давай. Так, Богдан, ти береш, на тобі зошит. Ярослав, тобі зимку хоч, сніжинку хочеш зошит. Так, хлопці, запишіть. Так, і пишемо. Пишемо, хлопці. Хлопці. Так, хлопці, запишемо. Число. Так, двадцяте. Так, і пишемо зошит з контрольної роботи з математики. Учня третього В класу. Школа-інтернат номер дев'ять, місто Києва. І запишіть своє прізвище і ім'я. Так. Ілля, ти пи... Астаф'єв, ти Астаф'єв Ілля. Ти записуй себе, своє прізвище, прізвище записуєш. Андрій, ти своє прізвище записуєш, і зовіть Андрій. А ти своє прізвище пиши Лазуренко Богдан. Так, о, Віка, привіт. Тоже набери, тоже. Так, Віка, пиши. Зошит з контрольної роботи з математики учня три, три, третій В класу, школа-інтернат номер дев'ять, місто, місто Києва. І твоє прізвище Дмитренко Вікторія. Ярослав, ти пишеш, ти, Ярослав, ти своє прізвище пишеш. Яро... Нікічук Ярослав. Все. Все, записали, все, відкриваємо зошити і пишемо. двадцяте жовтня і все. І не пишемо, все. Класну роботу не пише. І пишемо. Е, додати, віднімання, помноження і поділення. Так. Так. Так, все. Я, я запам'ятав все. Я вам записала те, що ви пишете на дошці, і рішайте самі приклади, самі рішайте. Бо зараз самостійна робота сьогодні. Хлопці, треба контрольна робота сьогодні під час контролю. Так, добре, давай робіть, а я відпочину. Так, поп'ємо чай. Ох. Богдан! Так, замовкни швидко і пиши хай.
Так. Богдан? Ну, Бо... Богдан, ти що, новий телефон хочеш купити, а? Так, Ярик, дай, Сань, дай йому по... Вдарив по... Удари, дай йому по спині, вдар його.